Сьогодні була середа. У село Степанці повинна була приїхати пошта. Вже майже півроку пошту привозили тільки два рази на тиждень – у середу та п'ятницю. Село потрохи вимирало. Дід Іван прийшов по пенсію трохи зарання і чекав з такими ж, як і він, бажаючими отримати гроші, сплатити за світло чи отримати, а хто й відправити посилку біля колишньої сільської ради. Була пізня осінь, доволі прохолодно, у повітрі пахло сирістю та спріваючим, згорнутим у кучі листям, а ще димом від цигарки дядька Льоні. Злегка моросив дощ, а сонце тільки но визирало за старої водонапірної вежі. Дід стояв, спираючись на ціпок, і думав про онука Павлика. Той суботи, коли батьки привезли його у гості, він крутився біля нього, показував велику червону машину на радіокеруванні, без колеса, і питав, чи може дід купити йому таку нову, бо батько, мовляв, буде дуже кричати, що син зламав його подарунок. А так я скажу, що забувся машинку в тебе, а тоді покажу батькові нову і стару, і зізнаюся. Дідусю, виручай, майже благав онук. Він побоювався вітчима. Іван взагалі був проти, коли його донька Оля з'являлася з цим чолов'ягою. А що, багатий, надійний, казала Оля. Та ще й мене з сином узяв. А те, що буває кричить на Павла, так він же його так виховує. Його ж рідний батько десь здимів, тому хай Павло звикає до нового. Куплю, сказав тоді дід Іван, не задумуючись, згадавши ту тяжку розмову з дочкою. З тих пір, як Ольга зійшлася з Юрієм, онук був у діда кожні вихідні. Його привозив цей самий Юрій, висаджував біля дідового подвір'я і, сухо привітавшись, відразу їхав додому. Пенсія прийде, куплю, пообіцяв тоді дід онукові. Але згодом, подивившись на ціну цієї іграшки в магазині, зрозумів, що тоді йому прийдеться жити, куштуючи саму картоплю з олією, бо пенсії вистачить тільки на іграшку. У цей час, відірвавши діда Івана від роздумів, під'їхала поштова. Жовта-біла машина.
Та до приміщення, де розташувалося пересувне відділення, потягнулася черга. Баба Марфа з квитанціями за світло, Микола тракторист за пенсію по інвалідності, Льоня та дві молодиці за посилками. А загалом ще й декілька таких, як і дід Іван, пенсіонер, по віку, по пенсію. Ганна поштарка, молода, але з втомленими очима, огледіла чергу так, ніби вони всі були їй щось винні. Вона видихнула та, не кваплячись, почала робити свою роботу. Коли дійшла черга до діда Івана, Ганна раптом підвела брови та посміхнулася так, ніби мала новину. «А вам, Івану Карповичу, сьогодні до пенсії ще й 1000 від президента», – сказала вона. «Та невже?» Дід аж випрямився та глянув на неї з подивом. Він згадав, як декілька місяців тому писав, як і усі, заяву на реєстрацію щодо отримання цього подарунку. «То давай її», – дід Іван аж розквітнув на очах. Він уже бачив Павлика з тією червоною машинкою, як той ганяє з пультом керування по хаті, як сміється та називає діда найкращим. А Ганна тим часом поклала на прилавок папірець і підсунула до діда. «А не дам», – сказала вона тихо. «Підпишіть, за цю 1000 можна або комунальне сплатити, або продуктів купити. Тут, на пошті. І усе. Більше ніяких грошей, тільки пенсія». «Як це?» Дід Іван загублено озирнувся та почухав потилицю. «А готівкою?» Його мрія зробити онукові сюрприз миттєво розбилася на друзки. «Не передбачено», – знизала плечима Ганна. «Такі правила». А за спиною вже зашурхотіла черга. «Та, Карповичу, давайте підписуйте вже, не затримуйте решту», – буркнула баба Марфа. «Нам поки світло є, треба все встигнути. А він тут думає, світло тільки до першої години дня дали. Не затримуйте». Дід підозріло глянув на папірець, літери на ньому розпливалися, як вода в калюжі. Онук таки, мабуть, залишиться без іграшки, якщо у когось ще грошей не позичу, майнуло в голові. І він згадав, як Павлик на минулий вихідній довірливо притискався до його коліна і шепотів: «Діду, а ти ж мені купиш, правда?» «Ну що ви підписувати вирішили?»
Трохи роздратовано спитала Ганна, не дивлячись діду Івану у вічі. Давайте скоріше, вас у мене ще багато. Гроші за світло перераховувати чи як? Ні, продуктів наберу, сказав дід тихо. Так, ніби то за нього це вирішив хтось інший. Іграшку онукові він таки вирішив придбати. То підемо до машини і там вибирайте. У машині лежало багато чого. Міщини віддатиме у руки отримувачів посилками. Цукор у кілограмових пакетах, макарони, крупа, кілька видів консервів, чай у дешевих коробках. О, дивись, президентський пайок! Хіхікнув хтось позаду діда Івана. Набирай, Карпович, на свята щось буде. Беріть гречку, порадила якась молодиця. Вона зараз по ціні, як золота. Карпович, спитай у неї, може, там горілка є, грузливо промовив Микола. А ціни в них, як у крутому маркеті, додала репліку баба Марфа. Дід Іван мовчки брав одне, друге. Пакет швидко наповнився, але коли він підняв його, той виявився легким, ніби порожнім. На 1000 вийшло дві пляшки олії, декілька банок консервів, шматок ковбаси та ще туалетний папір та сірники. Він ще раз глянув на калькулятор у руці Ганни. Все, більше брати не було за що. 1000 вмістилася в невеличкий пакунок. Все? Нетерпляче спитала Ганна. Все, кивнув дід. Він стояв з цією торбинкою та все думав. Де його обдурили? В нього просто склалося таке враження, з тих продуктів, що він набрав, місяць не проживеш. І гроші на подарунок онукові все одно прийдеться десь позичати. Сонце вже піднялося, але тепла не додалося. Пакет різав пальці, ціпок стукав об землю. На зупинці сиділи хлопчаки, ганяли м'яч. Один із них, схожий на Павлика, гукнув. Діду, а що там у пакеті? Та так, гостинці, відповів Іван і відвернувся. Дорогою додому він рахував кроки, щоб ні про що не думати. Біля хати зупинився, витер очі рукавом. Уявив собі, як Павлик приїде до нього на наступні вихідні. Діду, а де машинка? Спитав він. Ти ж обіцяв.
Дід поставив пакет на лавку, розв'язав, заглянув усередину, тяжко зітхнув. "А машинка?" – спитав він сам у себе і знову зітхнув. А потім узяв телефона та став дзвонити сусіду Петру, у якого він сподівався позичити грошей. Дід Іван дуже не хотів, щоб вітчим кричав на його онука. Шановні гості та підписники каналу, якщо вам подобаються яскраві життєві історії, що публікуються тут, то будьте так ласкаві, підтримайте нашу команду лайком, підпискою та залишайтеся з нами, а ми прикладемо все зусилля, щоб радувати вас та дарувати емоції. І якщо у вас є цікаві сюжети, особливе прохання писати їх у коментарях до відео. Так ми разом зробимо цей канал більш життєвим та яскравішим. З повагою, команда каналу "Байки та історії життя".